Президент України Володимир Зеленський відклав свій візит до Саудівської Аравії в день, коли в столиці цієї країни зустрічалися делегації Російської Федерації і Сполучених Штатів. Вперше на такому рівні за три останні роки. Як підкреслюють, Зеленський вирішив не летіти до Ер-Ріяду, щоб не надавати легітимності зустрічі російських і американських чиновників. Журналісти вже після закінчення зустрічі між представниками Білого дому і Кремля дізналися, що спадкоємний принц Саудівської Аравії Мохаммед запропонував, щоб на цю зустріч також запросили і українських представників, але почув відмову і від американських, і від російських учасників перемовин, які сказали, що хотіли б розмовляти між собою насамперед. Ну і, звичайно, в цій ситуації Зеленському летіти до Саудівської Аравії – це означало надавати певної легітимності перемовинам про Україну без України. Тим більше, що американські учасники перемовин, державний секретар Марко Рубіо і помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс залишилися у Ер-Ріяді, на відміну від своїх російських колег, і таким чином могли б поінформувати Зеленського про результати своїх перемовин з Лавровим і Ушаковим.